Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький і відео на три перегляди спеціально для тих, хто цінує, в тому числі і геймплейний якийсь контент, для тих, хто запитується в мене постійно на стрімах, а якою схемою я граю, і в телеграмі, і в коментарях під деякими відео. Отже, сьогодні мета-тактики, рубрика, яку ми не так часто цієї F C використовуємо, тому що їх дуже багато і в цілому гра така собі. Але, тим не менш, сьогодні буде таке відео напередодні Вікенд Ліги. Тому я буду щиро вдячний вам, якщо ви підтримуєте це відео лайком, коментарем, можливо, друзям покажете, щоб воно набрало хоча б чотири перегляди, а не три. Я знаю, що багато схем в інтернеті і в Твіттері, і де ви тільки не бачили, але я вам спробую не тільки показати, розказати схему, а ще і порадити деяких виконавців і що, кого особисто я хочу ставити в склад на ті чи інші позиції, які якості я вимагаю від футболістів, і, відповідно, порадити когось вам. Можете в коментарях задавати мені питання з приводу того, хто підійде на ту чи іншу позицію. Я не так часто публікую всілякі схеми, тому що я вважаю, що треба ділитися власним досвідом. Ви знаєте, я не так багато граю ці F C, тому що гра просто жахлива, і інтернет так само жахливий. Але саме з цією схемою якось вдалося навіть з фрізами зловити більш-менш якийсь там геймплей. Я зробив одинадцять перемог у Вікенд Лізі. Така мінімальна планка, як ми кажемо, для диванних кіберкотлет, третій ранг. Я от е, тестував її також в дивізіонах, е, чи п'ять з шести, по-моєму, перемог я зробив. І зараз відбори відіграв, відіграв чотири один, один матч програв, там був по ударах більше в мене було, ікс джі більше, але гарний був суперник, він там реалізував своє яні, таке також буває. Тобто ця схема, вона не просто де я в Твіттері прочитав, вона і мої власний, мій власний досвід має. Мені вона сподобалася, отже, я з вами нею хочу поділитись. Давайте переходити до налаштувань. Спочатку йдемо в розділ Edit Tactics, код у вас там є, давайте трошки я вам його ще залишу, за того, щоб ви встигли поставити на паузу, лайк протиснути і каву випити, і код скопіювати, якщо зовсім е, лінивці і не хочете самі налаштувати. Друзі, невелике включення, е, вже постобробка. Я помітив на монтажі, що тут у вас написано чотири чотири два зверху на схемі. Це назва схеми, яка в мене використовується в клубі. Я, напевно, юзав спочатку чотири чотири два, але потім я перебудував тактику всередині цієї схеми, назви, але назву залишив. Отже, не плутайтесь, схема чотири чотири один один з цапніком, лівим півзахисником і правим півзахисником. Тепер ще раз вам приємного перегляду. Поїхали. чотири чотири один один схема, баланс, build-up style. Можете ставити контратаку, якщо вам до вподоби саме контратакувальний футбол, вибігати з захисту в атаку, тоді ваші фланги гравці по відчуттях будуть якось трошки швидше туди вперед нестись. Я люблю комбінувати, для мене дуже важливо мати трикутники, про які я вже казав, а отже для мене баланс тут окей і defensive approach high, тому що, як показує досвід, то якщо у вас висока лінія захисту, як тільки ви втрачаєте м'яч, Ваша команда одразу включається, і оці скриптові відбори за спини, або просто швидкі перехоплення, або відскоки від центральних захисників вашого суперника. Я думаю, ви розумієте, про що мова, вони гарно працюють. Можете експериментувати, баланс також окей. Давайте переходити до ролей і буду давати коментарі до кожного гравця, які, якого я використовую. Воротар тут в мене стоїть голкіпер плюс, але ви можете ставити sweeper keeper, взагалі проблеми не бачу, особисті уподобання. Центр захисту — це в мене Конате, Ван Дайк, два супербіста. Не знаю, кому там Конте не подобається. Я відіграв вже багато матчів, він імба, коли апнеться, то взагалі буде один з найкращих захисників в грі. Якщо у вас є гроші на якогось Люсіо, то, напевно, золотого Ван Дайка можна вже міняти, але не економте на центральному захисті, це дуже важлива позиція. Обидва грають в мене на класичних ролях плюс-плюс, і за рахунок саме того, що вони метові, я не дуже багато голів пропускаю. Правий захисник в мене знаходиться на ролі fullback плюс і фокус баланс. Я не ставлю тут захист. Мені подобається, коли є опції в атаці і коли гравці можуть підключатися, коли вони не зупиняються прям завжди на своїй половині поля. Це дає більше можливості для комбінаційного футболу. І е, на фланзі, на якому у вас буде захисник, в даному випадку правий Макманаман, грати на позиції fullback на вказівці, то центральний півзахисник, в даному випадку це Вальверде, він стоїть на box-to-box. На протилежному фланзі Нуно Мендеш в мене грає на вказівці вінгбек, так само на балансі. А отже, Вітінья, центральний півзахисник на фланзі більш атакувального вашого крайнього захисника, він має роль холдинг. Плюс-плюс вона в нього є, і відповідно він грає глибше, тому що він має страхувати гравця флангового, який буде частіше підключатися до атак. Хто тут підходить? Правий захисники, до речі, Макманаман, біс мені дуже подобається, і біжить, і в захист, і відпас в нього є. Новий цей правий захисник Муньос, по-моєму, з завдань, і коли апнеться, буде вісімдесят сьомого рейтингу, також класний. Діого Далот і його еволюційні версії, можливо, Вокер його еволюційні версії. Тут не такий широкий вибір насправді, але от мені до вподоби саме з бюджетних гравців Макманаман. Тут спробуйте, якщо він у вас є, або якщо хочете затестити, мені зайшов. Ліворуч, тут вибір більше, два найбільш метових — це Тео Ернандес і це Мінді і будь-які еволюції. Я спробував Мендеша, С Б Ч, по-моєму, воно ще доступне, тому що я зловив Вітінью. Мені сподобався. Намагайтеся обирати якихось гравців, які хоча б трошки володіють передачею, щоб більше комбінувати, або мають відповідні плейстайли. В моєму випадку Макманаман має відпас, як я вже сказав, Мендеш, він в цілому такий достатньо атакувальний гравець, можете коригувати це все діло стилями Зіграності. Тепер до гравців центра поля і кого я можу вам радити використовувати тут. Один має бути більш на захист заточений по ролях, другий більше box-to-box, але я люблю, коли обидва вміють і в атаку, і в захист в центрі поля. Мені не подобаються гравці а-ля Макелеле, які виключно відібрати, пас ближньому віддати або Канте. Це дозволяє мені комбінувати, відповідно, я обираю завжди універсальних гравців. Стосовно холдинг, це в нас Вітіння, сто сорок тисяч монет, сто п'ятдесят, два золоті плейстайли, обидва імбові, мені дуже сподобався, зараз з ним граю, реально кайф від цієї карти отримую. Далі, Френкі де Йонг, якщо у вас є, можливо, Флоріан Вірц, новий з Вінтерів з актуальних карток, який центральний півзахисник з гачком. Барелі, якщо ви збирали С Б Ч, також підійде. Стіві Джі, теж варіант. Патрік Віра, звісно, це вже на багатому. Далі в нас тут ще Дуглас Луїс з Ювентуса, італійська ліга, підійде. Тоналі версія підійде. Гаві, до речі, новий, також підійде. Оці опції, я думаю, сюди будуть добре. Бажано, щоб були захисні плейстайли в кожного з ваших центральних півзахисників, хоча б там якийсь гачок умовний, або єнот, або щось. Лише якщо це супербіст, то, можливо, захисні плейстайли не потрібні. Ми знаємо з вами, що є такі гравці, в яких просто скрипти всі. Умовний Вальверде, який в мене грає box-to-box, він не має захисних плейстайлів. Але він скрипти всі. І все. Він і сам відбирає, в нього стати вісімдесят чотири на деф, і він мене виконує роль більш атакувального, а отже, я можу собі дозволити тут трошки десь там захистом знехтувати, але він має powershot, він в атаку величезний impact приносить. В основі в мене тут грає Гравенберг. Відповідно, Тюрама версія, до речі, на холдинг також залітає. І на box-to-box прекрасно залітає, якщо вісімдесят сьомий рейтинг робили. Хто в нас може використовувати ще, окрім Вальверде? Той самий Вірц має також роль плюс-плюс тут box-to-box, про якого ми вже говорили. Рольфа, якщо нова є. Джуд Беллінгем, якщо є, ото який безкоштовно всім роздавали, вони залетять. Стіві Джі, про якого ми вже згадували. Кобі Мейну, Клаудіо Маркізіо, Тюрам, про якого я вже згадав. Жоелінтон, який цей та Глобетроттерс. Оці гравці, в принципі, можуть, ви можете тут використовувати. Повторюсь, бажано мати захисні плейстайли, хоча б в одного з них, тому що от Вітіні він гачок дуже сильно вирішує. Ну і щоб були універсали. Переходимо далі. Дуже важлива позиція в цій схемі – це центральний атакувальний півзахисник. Я зараз тут тестую Бернардо Сілва, в нього немає ролей плюс-плюс, але він гарно порається, тому що в нього є захисні здібності. Це дуже важливо саме вкупі з сімдесятою глибиною, яку я даю на захист, тому що як тільки я втрачаю м'яч, Бернардо Сілва як собака такий вгризається і допомагає його повернути назад. Плюс в нього ер один playstyle дуже імбовий, він може на клаптику просто поля десь там навозити і віддати передачу. Які здібності мені тут вважаються важливими для гравців, відповідно, на цапнику? Це finesse shot або передача на трикутник, золотий playstyle, він, напевно, буде основний. Фінеси просто тому, що цей гравець часто оказується у вас на плеймейкер ролі десь на підступах до штрафної, і він може просто бити Зелений таймінг по кутах, хоч ліворуч, хоч праворуч, будь ласка. В мене Матеас Кунья є, який виходить на заміну і дуже гарно себе рекомендує як суперсаб. В основі в мене грає Бобі Чарлтон, але він мені не подобається. Скажу чесно, я знаю, що зараз ви мене заплюєте, скажете, це ледь не один з найкращих півзахисників. Була, ну, це ваша думка, окей, мені не подобається, павершоти, вони летять гірше, ніж фінеси, саме з цієї позиції за меж штрафного майданчику. Я і в зелений таймінг їх бив, і як тільки я їх не бив. І він якийсь трошки тележний, як на мене, не знаю. От мені навіть Бернардо Сілва, з яким я зараз граю, він мені подобається більше, ніж карта там за півтора мільйони, але, можливо, це мій стиль гри, спробуйте. Хто тут ще підходить? Марек Гамшик, його версії класні, PowerShot, знов імбовий playstyle, але сам по собі він має гарні статистичні показники на передачі. Буду розрізати, можливо, навіть Беллінгем, якщо ви дасте йому е, двигун або хок, то він може тут зіграти той самий безкоштовний, який в нас був. Яя Туре з пасами на трикутник теж може тут прекрасно, на мою думку, впоратись, тому що вам важливо саме розрізати або розрізати передачами і запускати ваших флангових гравців кудись там, або мати можливість бити фінеси. Рухаємось далі, і наступне це в нас флангові гравці. Вони обидва знаходяться на вказівках Inside Forward і на балансі. І, відповідно, це такі основні, напевно, для флангових гравців взагалі в цій FIFA вказівки в будь-якій позиції. Це допомагає їм грати трошки вужче і створювати ті самі трикутники, про які я вам вже казав. Вітінья, Вінісіус, Мендеш. Можна виходити з-під пресингу, особливо з урахуванням цього імбового ер один передачі жорсткої від Вітіньї. Так само Вінісіус, Бернардо Сілва, Вітінья, бачите? Гакпо, Сілва, Вінісіус Джуніор. І ці трикутники, вони повсюди, і вони допомагають реально особисто мені і комбінувати, і виходити з під пресингу. Так само в захисті Вітіння, Ван Дайк, Мендеш, бачите? Макманаман, Конате, Вальверде і таке інше. Отже, хто тут підходить? Я думаю, ви всі знаєте цих гравців. Найкраща, одна з найкращих опцій — це Вінісіус Джуніор, його гравець місяця ліворуч. Але будь-який гравець, хто біжить і хто може трошки в удар, має скрипти, сюди залетить. Рафаель Ляо, або якщо ви робили еволюцію на Ніко Вільямса, його special версії, також сюди гарно підійдуть. Праворуч в мене грає Джордж Бест, але в нього немає ролі плюс-плюс, втім він такий достатньо скриптовий, він мені подобається, і він і без ролі гарно виконує свої задачі. Хто ще в мене тут в основі? В основі мене грав до того, як зловив Беста в складі Ліверпуля К'єза, еволюційний. І він мені насправді тут не дуже сподобався, тому що в нього немає фінесу. Бажано, щоб всіх гравців був хоча б сірий фінес. По-моєму, в К'єзи є сірий фінес, але він правша і грає на правому фланзі, а отже не так класно ці фінеси летять. Сюди ідеально залетить Сане новий ес бе че. Якщо не збирали ще, то раджу зібрати, він класний. Або будь-який гравець, який має ліву робочу ногу і якого ви можете поставити праворуч, або який має п'ять п'ять зірочки, е, хоча б сірий finesse тут класно, бо фінеси летять в цій версії FIFA, а отже вони дуже імбові. Рухаємось далі, і позиція нападника. В мене тут Коді Гакпо, якого я тестую. Багато теж було запитань, мені сподобався. Ем, Хто ще сюди може підійти? Звісно, умовний Мбапіч, звісно, топові версії, будь-які там е, легенд і таке інше. З бюджетних бістів мені сподобався Далгліш. І він біжить, він б'є, finesse має, і ще й R один пас обстукатись з іншими нападниками. Але тут же питайте, хто у вас є, то будемо розбиратись. Мені Гакпо, в принципі, сподобався. Роль Advanced Forward також найбільш метова, і він прекрасно виконує свої задачі, е, допомагає шукати простір і допомагає також відкриватися під е, ці трикутники. Ну, звісно, форвард має гарно реалізовувати моменти, тому тут finishing, тут якісь скрипти, тут е, гарно мати того, хто може втікти. Отже, друзі, отакі налаштування, отакі рекомендації, отакі всі завдання. Якщо залишилися якісь запитання, то не соромтеся. Діліться своїми враженнями, наскільки вам сподобалось. Для мене це така баланс-схема, яка дозволяє і атакувати, і захищатись, і не грати в якийсь автобус, і не грати в якийсь просто бій біжи. Мені сподобалось, а ваші коментарі буду радий почути. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, вдалої вам вікенд ліги, якщо будете її грати. Все буде Україна. Па-па.